Доброго дня! До вашої уваги пропонується презентація, що стосується вимог до заготівлі органічних об'єктів рослинного світу. Сьогодні ми розглянемо декілька розділів під час даної презентації. Перший розділ буде стосуватися поняття та загальних вимог до заготівлі об'єктів рослинного світу. Другий розділ сьогоднішньої презентації буде стосуватися збору та заготівлі органічних об'єктів рослинного світу. Третій розділ ми розглянемо детально, як повинна вестись документація суб'єктами заготівлі об'єктів рослинного світу. І останній, четвертий розділ, який буде розглянуто впродовж сьогоднішньої презентації, буде стосуватися винятків та обмежень. Отже, перейдемо до загальних вимог. Заготівля органічних об'єктів рослинного світу – це органічне виробництво, пов'язане із збиранням та частковою переробкою для комерційних цілей природних дикорослих судинних рослин, у тому числі їхніх частин і продуктів життєдіяльності, водоростей та грибів на всіх стадіях розвитку відповідно до вимог законодавства у сфері органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Ось таке визначення надане нашим національним законодавством. І необхідно зазначити, що заготівля об'єктів рослинного світу – це є органічне рослинництво. Заготівля повинна вестись на чітко визначених територіях та ділянках за наступних умов. А вони повинні не оброблятися протягом останніх 3 років недозволеними речовинами, а повинна бути відсутній вплив заготівлі на стабільність природного середовища та виснаження його ресурсів. І останній такий важливий фактор – це фактор забезпечення простежуваності. Важливо також зазначити, що сам процес здійснення збору та заготівлі об'єктів рослинного світу, він повинен запобігати будь-якому забрудненню навколишнього середовища, виключати виснаження їх ресурсів. Важливою складовою загальних принципів і підходів законодавства в сфері органічної заготівлі об'єктів рослинного світу є те, що заборонено заготовляти рослини, які відносяться до Червоної книги. Скажімо, є багато рослин, які цей реєстр ведеться постійно, і якщо ця рослина внесена до цього реєстру, до цієї червоної книги, відповідно, органічна заготівля таких рослин заборонена.
Тепер переходимо до наступного розділу, це розділ збору та заготівлі. В даному розділі ми розглянемо сам процес, як він повинен відбуватися та за яких умов. Необхідно насамперед зазначити, що здійснюється збір та заготівля у відповідності до вимог законодавства в декількох сферах. Насамперед, перший блок законодавства – це органічне виробництво, обіг та маркування органічної продукції. Збір повинен також відповідати законодавству з охорони, використання та відтворення рослинного світу. А повинні також дотримуватись законодавства спеціального використання природних рослинних та лісових ресурсів, а також повинні враховуватися регулювання дозвільної системи у сфері господарської діяльності та рішень відповідних органів державної влади щодо охорони, збереження і невиснажливого використання природних рослинних ресурсів. Щодо того, що ж повинен зробити оператор для того, щоб забезпечити органічні правила збору. Насамперед, оператор на виділених земельних ділянках повинен забезпечити стабільність природного середовища існування, збереження видів рослин у зоні збирання. Він повинен дотримуватись порядку спеціального використання природних ресурсів і обов'язковим є використання дозволів на спеціальне використання природних рослинних ресурсів місцевого та загального державного значення, що передбачено вітчизняним законодавством. Важливим елементом дотримання правил органічного виробництва є те, що на процес збору оператор повинен мати підтвердження, що територія, на якій відбувається збір, не оброблялась протягом останніх 3 років недозволеними речовинами. Зараз на слайді тут видно, яку форму має ця довідка, і оператор з відповідним зверненням звертається до відповідного органу, який відповідальний за здійснення діяльності на цій території. Ким же ж видається це документальне підтвердження? Документальне підтвердження може бути отримане або від власника земельної ділянки в межах території збору, або від орендаря земельної ділянки в межах території збору, або користувачем земельної ділянки в межах території збору. І також від органу, якому надані повноваження здійснення контролю щодо охорони, захисту, використання, відтворення об'єктів рослинного світу на даній території. Тобто ось 4 групи представників, які можуть видати ось таку довідку, що є підтвердженням того, що територія, на якій відбувається збір та заготівля органічних об'єктів рослинного світу, не оброблялась хімічно синтезованими речовинами протягом останніх 3 років. Наступний Елемент, який я охарактеризую зараз наразі, і стосується він збору та заготівлі, це зберігання продуктів заготівлі, який є важливим елементом дотримання вимог в сфері органічного законодавства. Насамперед є дві ключових вимоги. Перша – це заходи боротьби із шкідниками, хворобами та гризунами повинні здійснюватись методами та із застосуванням речовин, внесених до переліку дозволених речовин. І друге, необхідно запобігати будь-якому змішуванню з продуктами або речовинами, забороненими для використання в органічному виробництві та забруднення ними. Тобто, якщо оператор дотримується таких принципів і підходів, це може свідчити про те, що законодавство в сфері органічного виробництва дотримується. Отже, окрім цього, є такі ще вимоги до зберігання продуктів заготівлі. Необхідно забезпечувати ідентифікацію партій продукції, і самі органічні об'єкти рослинного світу повинні зберігатися відокремлено від неорганічної сільськогосподарської продукції та харчових продуктів. Перейдемо до третього розділу. Третій розділ буде стосуватися ведення документацій, яка повинна здійснюватись оператором, який здійснює заготівлю органічних об'єктів рослинного світу. Стосовно записів, оператор повинен вести записи стосовно місця збору, кількості зібраних органічних продуктів, лімітів на збирання органічних об'єктів рослинного світу, спостереження щодо регенерації після попереднього збору, журнали виробництва, закупівлі, приймання та зберігання. Тобто всі ці документи повинні бути в наявності в оператора, і таким чином він повинен вести документування процесу збору і заготівлі. Окрім того, оператор повинен зберігати оригінали квитанцій та рахунків, накуплені засоби і реалізовані партії. Окрім цього, повинен в нього бути дозвіл на спеціальне використання об'єктів Червоної книги України або інші документи, що стосуються заготівлі. Тобто ці всі документи повинні бути в наявності оператора, і він повинен на підприємстві, вони повинні постійно зберігатися. Наступним елементом документування є галузевий опис. В галузевому описі оператор повинен записувати, і сам галузевий опис оператора повинен містити інформацію про видані спеціальні дозволи, інформацію про документи які видані або власником земельної ділянки, або орендарем, або користувачем, або розпорядником земельної ділянки, а також документи, які видані органом, якому надані повноваження щодо здійснення контролю в сфері заготівлі об'єктів рослинного світу на території збору. І важливим елементом галузевого опису оператора також є опис території збору. До загального опису повинна бути також додана інформація про дату останнього використання заборонених речовин на територіях збору. Крім того, ця інформація в багатьох випадках вона може містити дані про речовину, яка була використана, і відповідно оператор, зважаючи на цю інформацію, повинен виключити ці території збору із зон органічного збору і таким чином забезпечити належне дотримання законодавства в сфері органічного виробництва. І насамкінець перейдемо до останнього четвертого розділу. Він стосується винятків та обмежень. Ключовим в даному випадку є те, що законодавство вітчизняне, воно забороняє збір на території присадибних земельних ділянок. І цей збір заборонено, і відповідно, якщо ведеться заготівля з даних присадибних ділянок, то така діяльність вона не може бути сертифікована відповідно до національного органічного законодавства. Разом з тим, зважаючи на умови, в яких відбувається збір, і зважаючи на природно-кліматичні умови, які є в нашої держави, законодавством передбачені виключення в даному випадку для особистих підсобних господарств. Ці виключення стосуються наступного. Збір дозволений з особистих підсобних господарств у разі, якщо збір відбувається з дерев, вік яких перевищує 25 років, або їх діаметр більший 35 см, і важливою умовою такого збору є те, що оператор веде відповідний реєстр таких насаджень, і де вказується кількість дерев, населений пункт і відповідно орієнтовний вік цих насаджень. Якщо ви подивитесь от зараз на слайд, ви зараз побачите саме приклад ось тих винятків, які стосуються заготівлі. В даному випадку це яблуневий старий сад в Закарпатській області і горіхи в Хмельницькій області, які якраз підпадають під дані винятки, і з них може вестися заготівля органічних об'єктів рослинного світу. Щодо реєстру насаджень, про які я згадував раніше, Цей реєстр повинен включати самі назви плодових насаджень, вид та підвид плодових насаджень. І, як я вже зазначав, важливим є прив'язка до місця і кількості таких насаджень, з яких відбувається збір дикорослих об'єктів рослинного світу. Окрім того, наступними винятками є те, що до території збору можуть також бути віднесені сади, а саме плодово-ягідні багаторічні насадження, що використовуються лише для збору плодів та ягід за умов, що інша сільськогосподарська діяльність в садах не ведеться. А в нас в Україні є чимало старих садів, які були висаджені ще наприкінці минулого століття, які ще до сих пір плодоносять, їх досить багато, і такі сади саме підпадають під дане регулювання, під ці винятки. І за умови, якщо дані сади не обробляються, якщо в них не ведеться сільськогосподарська діяльність. Да, якщо ви подивитесь на слайд, то ви побачите, да, от приклад таких садів. Там може вестися випас домашньої худоби. Саме ось ці сади, вони підпадають під дане регулювання. Наступне – це те, що можуть до території збору також віднесені землі, що є перелоговими протягом останніх 3 років, а також територія, на яких ведеться випасання худоби та заготівля сіна, у випадку, якщо вони не удобрюються, і максимальна кількість тварин на 1 гектар не перевищує кількості, встановленої законодавством. Ті сади, про які я вам нагадував буквально декілька хвилин тому, саме вони і підпадають під дане регулювання, на них може заготовлятися органічна продукція. Ось приклад. Якщо ви подивитесь на слайд презентації, ось приклад, скажімо, це луки в Івано-Франківській області, на яких може вестися заготівля. А ось в даному випадку, там, де йде інтенсивний випас, там, де випасається значна кількість худоби, дані пасовища не можуть бути використані для заготівлі. На цьому все. Дякую за увагу.